Команда номер один в Україні, але подивимося, що буде сьогодні конкретно. Сьогодні «Динамо» розводить з центра поля. Ми починаємо матч. Ми сподіваємося, що не буде у нас проблем з білою розміткою, що падіння футболістів не завадить. Момент «Динамо» 1-0!
Первая атака!
1-0, нічого собі, 14.
Первая атака!
Напрямок воріт Артура Рудька. Пробиває Бернард і момент, і гол 1-1 на третій хвилині.
Да.
Удар Рибалки. Гол.
2-1. 2-1.
Ну, футболіст високого класу має забивати з такої точки.
Здорово, здорово.
Можна зараз виводити когось із партнерів на ударну позицію. Поки що на подачу Срну виводять. Срна подає простріл. 2-2.
Отличный гол, конечно.
2-2, 50-та хвилина.
Срна эти передачи. Вот уже обратно.
Маємо атаку у відповідь.
О, очень опасно, опасно.
Продовження цієї атаки з м'яча Марлос. Марлос прострілює. Марлос, удар головою. 2-3. 2-3. І хто забиває?
Вот.
Вони поля можна і п'ятого задіяти. А п'ятого отак от зіграв.
А вот это может быть.
І Бєсєдін перехоплює м'яч, б'є Бєсєдін і просто не влучає у порожні ворота.
Да. Атака очень опасная в свои ворота.
І продовжується ця контратака. Простріл, м'яч у ворота залітає. Боже, яке нещастя для «Динамо».
Второй автогол.
І, напевно, перемога для «Шахтаря».
Второй автогол.
80. Хороша подача кутового. Удар 3-4.
Да.
3-4 на 92-й хвилині.
Седьмое.